Пропонуємо роботу. Потрібні водії. Десь десять машин стоїть без водіїв. Робота є, є кому возити будматеріали. Робота по Києву області, також можна виходити на маршрути по Україні, є суміжні заявки. Зробіть репостик, будь ласка. Е, Зробіть, будь ласка, поширення між своїми знайомими, хто без роботи сидить. Е, Є різні варіанти, можна їздити по Києву, не виїжджаючи за Київ. Можна їздити за Київ, не катаючись по Києву. Кому як зручно, машинки є буси, є п'ятитонники. Е, Зарплата від тисячі гривень в день. Можемо домовитися. Треба, щоб всі включилися, тому що і робота є, і людей нема. Ну, я розумію, що так у всіх зараз, але звертайтесь, звертайтесь.